Всім привіт! А ви знали, що сьогодні, другого червня, Всесвітній день, коли можна втекти з роботи раніше? Так, так, ви все правильно почули. Цей геніальний день придумала у дві тисячі четвертому році експертка з продуктивності Лора Стек, щоб нагадати нам, що іноді вислизнути з офісу трішки раніше – це найкраще для нашої роботи та гарного самопочуття. Лорі ця ідея прийшла, бо звичайний американець працює понад сорок п'ять годин на тиждень. Це на хвилиночку на триста п'ятдесят годин на рік більше, ніж наші європейські колеги. Ці зайві години часто призводять до того, що почуваєшся як вичавлений лимон, менше рухаєшся. Та й настрій, чесно кажучи, не дуже. Тож піти з роботи раніше – це не про лінь, а про турботу про себе. Дослідження показують, що після шести-восьми годин роботи ми вже не так добре працюємо. А відпочинок допомагає придумувати щось нове, щасливі працівники працюють краще за всіх. Подумайте самі, в якийсь момент ваш мозок просто починає благати «ну відпустіть вже». А коротенька перерва або просто зміна картинки за вікном може підкинути свіжі думки і допомогти розібратися з тим, над чим ви довго сиділи. А тепер кілька прикольних фактів та офісних байок. Найдовший зафіксований робочий тиждень, який тільки бачив світ, тривав понад сто двадцять годин на тиждень. Оце так. Або та сама всім відома золота година п'ятниці з четвертої до п'ятої вечора, коли всі намагаються непомітно зробити ноги. Якщо ваш комп'ютер починає підвисати десь о третій, це точно знак згори. Час змиватися. Тож, якщо сьогодні вас просто розпирає бажання чкурнути з роботи, знайте, всесвіт на вашому боці. Це не лінь, це турбота про себе. Це уникнення вигорання і покращення продуктивності. Що б ви зробили з цими додатковими годинами свободи? А чи колись вам вдавалося піти з роботи раніше? Діліться в коментарях і не забудьте поставити уподобайку та підписатися, якщо вам подобається ця ідея. Тож, зі Всесвітнім днем піти з роботи раніше. Відсвяткуєте сьогодні? Бажаю успіхів!